Вітаю вас, любі малята! Сьогодні я вас хочу познайомити з чотирма братами. Ви з ними вже трохи знайомі, але я вас хочу познайомити поближче. Всього братів чотири. Першого називають ранок. Це коли тільки-но встає сонечко, прокидаються пташки, прокидаються дітки та роблять ранкову зарядку. Другий брат зветься днем. День – це коли сонечко піднялося вже високо у небо, прокинулися всі пташки, комахи, а дітки навчаються у дитячому садочку. Третій брат зветься вечором. Вечір – це коли сонечко потрохи вже сідає. Дітки йдуть додому готуватися до сну. Всі комахи, пташки та звірі також ховаються у свої будиночки. Четвертий брат – ніч. Це коли на вулиці стає темно, сонечка немає, але на небі світить яскраво місяць. Всі дітки, дорослі, комахи, тварини, птахи – всі вночі засинають. Давайте ми з вами по черзі назвемо всіх братів. Ранок, день, вечір, ніч. Дітки, відгадайте загадку. Квіти розпускаються, півник голосно співає, радо сонце зустрічає. Коли це буває? Так, це буває вранці, тому що вранці ми прокидаємося, а за вікном тільки-но встає сонечко. Ранок швидко пройшов, я в садочок прийшов, тільки гратися з дітьми став, ось уже і день настав. Ми бачимо на картинці, що дітки сидять за столом, хлопчик складає пазли, а дівчатка малюють. Це настав день.
Ось і вечір прийшов, вся родина разом. Ввечері усі малята будуть іграшки збирати, на полиці розставляти, у коробочки складати. Так, дітки, увечері всі дітлахи збирають іграшки і розставляють їх по своїх місцях. А також за одним столом збирається вся родина, щоб повечеряти. Вечір тихо наступив, першу зірку засвітив. Це приходить темна нічка. Діти сплять, стулили вічка. Так, дітки, після вечора завжди приходить ніч, і всі дітки лягають спочивати. Давайте ми з вами дізнаємося, що ж ми робимо під час кожної частини доби. Перша частина доба – це ранок. Спочатку ми прокидаємося. Далі вмиваємося та чистимо зубки. Потім робимо ранкову зарядку. Далі всі дітки снідають, а потім йдуть у дитячий садок. Що ж ми робимо вдень? Вдень ми навчаємося, гуляємо, обідаємо, а також лягаємо спочивати на обідній сон. Що ми робимо увечері? Дивимося телевізор, граємося, вечеряємо, читаємо казки, а також готуємося до сну та купаємося. Коли настає ніч, всі люди сплять. Пропоную вам пограти у гру, яка називається «Я почну, а ти продовжуй». Ми спимо вночі, а граємося. Вірно, малята, граємося ми вдень. Ми обідаємо вдень, а снідаємо.
Вірно, снідаємо ми вранці. До дитячого садка ти приходиш вранці. А коли додому? Так, увечері. Сонце ховається ввечері. А коли прокидається? Вірно, прокидається сонечко вранці. Сонечко світить вдень, а місяць? А місяць світить уночі. Молодці, малята! Давайте ми з вами ще раз повторимо частини доби. Ранок, день, вечір, ніч. Молодці, малята! Малята, скажіть, ви запам'ятали, як звати братів? Так, вірно. Ранок, день, вечір та ніч. Молодці! А на цьому наше заняття завершується. До зустрічі! Бувайте!